Єдина можливість у Львові побачити Маленького принца, картину Бенксі та інші унікальні експонати.
Позаду нас перший в Україні безбар'єрний простір ZENYK ART GALLERY.
Це місце об'єднало сучасне мистецтво та вічну класику. Тож ми запрошуємо вас разом з нами поринути у цей казковий світ.
Галерея заснована на честь 19-річного Зеника Козицького, який передчасно пішов із життя через смертельну хворобу. Хлопець захоплювався творчістю та плекав особливу любов до мистецтва. Засновники галереї кажуть, це проект про зв'язок покоління, збереження родинних традицій та нагадування про важливість ролі культури у суспільному житті.
ZENYK Арт-галерея об'єднала понад півсотні мистецьких творів. Ми ж одразу попрямували до найцікавішого – «Маленького принца» з тої самої казки та мультфільму. Бачити, як твої дитячі фантазії оживають, неймовірно. Виставка «Маленький принц» з'явилась першою від початку роботи галереї. Від працівників нам стало відомо, що виставка присвячена дітям, тим, які стали янголами, хто перебував в полоні, в окупації чи в еміграції. Ця експозиція об'єднує 62 твори українських митців. Уявляєте, скільки людей попрацювало, щоб ми могли просто прийти і подивитися?
Далі ми прямуємо до не менш відомого експонату – картини Бенксі. Чому ж вона така відома та яка історія цього експонату, нам розповіла медіаторка Катерина. Розкажіть про картину Бенксі, яка представлена у вашій галереї. Чим вона особлива та хто такий Бенксі?
Так, в нашій галереї представлено його графіті. З чим є особлива саме ця його робота? Це оригінал. Бенксі завжди свої роботи розміщає на будівлях стін, і Гостомельська громада надала нам цю роботу, вирізавши цю роботу повністю зі стіни, і ми її так і представили в нашій галереї. Також ми по-особливому її розмістили, так би мовити, обличчям на вулицю, бо таким чином ми наслідуємо філософію Бенксі, що його мистецтво є доступним.
На вашу думку, чим ZENYK галерея відрізняється від інших?
Можливо, самим своїм простором. Багато відвідувачів це відмічають, що ми начебто маємо багато повітря всередині, їм багатьом дуже комфортно знаходитись. Також я хочу зазначити особливість саме першої нашої виставки, бо ми зібрали 31 художника, 30 українських та одного зарубіжного. Серед всіх цих художників ми намагалися зібрати якнайяскравіших представників українського мистецтва. Вони представляють тут різні жанри, стилі і різні покоління, і мистецькі школи.
Наступна наша зупинка – це унікальна 3D-зона для інтерактивних експозицій. І тут ми вже провели найбільше часу.
Поринути у атмосферу експонату, відчути увесь сенс та навіть стати його частинкою. Така виставка – це точно захоплюючий досвід для усіх відвідувачів.
А ще тут можна навіть взаємодіяти з експонатами, що оживають у просторі. Уявляєте? Тут точно буде цікаво як дорослим, так і дітям. Щоб у цьому переконатися, ми поспілкувалися з відвідувачами галереї.
Насправді мені дуже подобається, що українські, зокрема львівські галереї, виходять на такий високий рівень європейський, та багато картин, особливо великих масштабів, кидаються в очі. Зокрема, різні скульптури, які зображають певні людські емоції, та, мабуть, ось та скульптура у формі такого папірусу. Це досить цікаво виглядає і подобається поєднання кольорів. От.
Так, тому що це дуже життєво, там є картина, де написано "I don't like fish", тому я думаю, що для багатьох це дуже сильно життєво і всім вона буде до вподоби.
Насправді ми щойно тільки прийшли, але вже на такому початковому етапі дуже до вподоби, вражають масштаби, додатково дуже імпонують самі експозиції. Особливо зараз чекаємо, поки люди трошечки відійдуть від Марчука. Дуже хочемо, власне, переглянути його, бо вже були на декількох виставках. І загалом враження доволі-доволі позитивні. Думаю, що будуть ще більш позитивніші.
А яка робота на вас справила найбільше враження і чому?
Поки, мабуть, не можу сказати, бо ще все не обійшли, але так попередньо собі думаю, що це, напевно, роботи Марчука, бо вже, напевно, втретє на виставці його робіт, і кожного разу якось воно так дуже торкається все.
А як би ви описали атмосферу виставки трьома словами?
Масштабно, сучасно, естетично.
Мабуть, стримано, але водночас різноманітно та також сучасно.
Нехай буде масштабно, мрійливо і захоплено.
Дуже дякую за відповідь. ZENYK ART GALLERY – це не просто простір для мистецтва, це місце, де кожна картина – це своя історія.
Тут мистецтво не лише прикрашає стіни, воно говорить та надихає на зміни. Це місце точно не залишить байдужим нікого.
Тож не втрачайте нагоди побачити унікальне очима тих, хто вірить у світло навіть у найтемніші часи.